Забезпечення прав людини у місцях позбавлення волі, гуманізація умов утримання та впровадження європейських стандартів – усе це є необхідними кроками на шляху до ЄС. Але чи можлива справжня реформа без ефективного механізму контролю? Чи не станеться так, що всі спроби змінити систему залишаться лише на папері?
Реформа пенітенціарної системи, вона передбачена нашими основоположними документами, вона відображена в проєкті і дорожньої карти, по відповідним розділам, да, як я сьогодні казав. І це одна з фундаментальних, скажімо так, складових стандартів дотримання прав людини. Це невід'ємна складова адаптації українського законодавства до актів права ЄС.
Саме для цього при Державній кримінально-виконавчій службі України створено консультативну експертну раду – новий орган, який має допомогти реформувати кримінально-виконавчу систему та впровадити механізми прозорого управління. Чи буде цей орган реальним інструментом змін? Які виклики він має подолати? Відповіді у нашому матеріалі. Консультативно-експертна рада – це незалежний дорадчий орган, що має виробляти аналітику, напрацьовувати рекомендації та сприяти комплексній трансформації кримінально-виконавчої системи.
Насправді з цією системою є дуже багато проблемних питань, і саме для їх комплексного вирішення ми вирішили залучити експертів і створити таку раду для того, щоб мати кращий зв'язок з громадськістю, з експертними колами, з правниками, з науковцями, щоб разом спільними зусиллями перетворювати цю систему там відповідності до кращих міжнародних практик.
Головою новообраного органу обрано знаного воєнного журналіста, антикорупціонера, співзасновника благодійного фонду «Батальйон Волонтер» Романа Бочкалу. Відповідне рішення одноголосно ухвалили під час установчого засідання 12 березня.
Ми хотіли запропонувати обрати головою нашої ради Романа Бочкалу, відомий журналіст, відомий правозахисник, відомий фахівець і галузі пенітенціарної системи.
Завдання ради не лише оцінювати стан в'язниць, а й допомагати у створенні законодавчих ініціатив.
Тут питання в чому? Саме головне, щоб наш орган став дієвим, щоб він був ефективним і щоб наша комісія збиралась не просто для того, щоб поговорити, а щоб напрацювати реальні Якісь ефективні експертизи, які будуть дійсно корисні, будуть впроваджуватися в подальшому тими органами влади, тими організаціями, інституціями державними, на яких покладений відповідний обов'язок.
First, from the strategic
В рамках саме цієї ініціативи ми могли підтримати три компоненти, які були сьогодні згадані. Перший з них – це перегляд та розробка законодавчих ініціатив, тому що, як ви знаєте, UNODC є хранителями пенітенціарних стандартів.
In second place, within this strategic
Хочу також повідомити, що UNODC цього року планує розробку дорожньої карти щодо ресоціалізації та реінтеграції засуджених, яка буде включати як пенітенціарний компонент відбування покарання, так і подальшу підтримку під час пробаційних заходів.
На установчому засіданні, зокрема, акцентували на тому, що реформування пенітенціарної системи є невід'ємною складовою у дорожній карті вступу України до ЄС. Роман Бочкала поділився першочерговими завданнями, над якими варто почати роботу.
Ми сьогодні чули саме головне і ключове, що я би відмітив, це те, що Україна рухається в бік Європейського Союзу, хоче набути членство. Відповідно, та дорожня карта, про яку сьогодні йшла мова, вона включає в себе кілька розділів, і, зокрема, фундаментал, перший розділ, куди входить якраз і система ювенальної юстиції, система пенітенціарна служба і так далі. Тому наша перша задача, я вважаю, зробити відповідний аудит, подивитися, на якому етапі ми в реалізації цієї дорожньої карти, де ми зараз на середині знаходимося, на початку чи вже ближче до кінця ефективної реалізації. І от визначити для себе, що конкретно ми можемо зробити на рік.
Створення консультативної експертної ради при Державній кримінально-виконавчій службі України не унікальне явище. Подібні дорадчі органи вже працюють при багатьох державних інституціях. Проте досі такий механізм не застосовували у сфері пенітенціарної системи.
Я не знаю, чому це не робили раніше. Подібна консультативна експертна рада є там і при інших державних органах. В принципі, це і громадські ради, ви знаєте, є в багатьох органах. Це в одних випадках це елемент контролю з боку громадськості. Да? У нас він також присутній. От, ну, цей елемент контролю. Тому що, ну, не секрет, що на умови утримання, да, на поводження з засудженими, затриманими, ну, ми отримуємо багато скарг. Ми постійно над цим працюємо, розглядаємо їх, намагаємося якось реагувати.
Сьогодні особлива увага приділяється не лише виконанню покарань. Важливо розвивати механізми виправлення та соціальної адаптації, щоб людина мала можливість виправитись та не повертатись до протиправних дій.
Як адвокат і правозахисник хочу подякувати Міністерству юстиції за те, що запросили членам до цієї громадської ради, яке установче засідання тільки що пройшло. Про що йде мова? Мова йде про те, що пенітенціарна служба, вона повинна давати руку людині, яка попала за грати. Вона повинна знайти той вихід, щоб людина могла вийти і стати на шлях Здорового життя, здорового правильного життя без кримінальних злочинів. Тому ми якраз всі зібралися, щоб допомогти системі з моїм досвідом, з досвідом членів цієї ради. Ми зробимо максимально, щоб порушень практично не було або було їх менше.
Консультативна експертна рада – важливий крок у реформуванні пенітенціарної системи України. Однак її реальна ефективність залежатиме від того, чи будуть напрацьовані пропозиції не просто обговорюватись, а впроваджуватись на державному рівні. Час дасть відповідь на це запитання, а ми будемо тримати вас в курсі.